Всім доброго дня, друзі! Ще один цікавий об'єкт закінчили. Камінь SapienStone Luna Limestone. Ось такий декор. Так він виглядає. Стільничка у нас 30 мм. За рахунок цього торець також такої самої текстури, як і стільничка. Миєчка нижнього монтажу підклеєна. Тут така ніша, яка закрита стіновою панелью з каменю. І дуже цікаво те, що стінова панель з цього ж каменю, з керамограніту, вона виконана під самий потолок. І також вона в рівень з, вона тут не виступає повністю, а в рівень з стіною, виходить. Тобто робилася під 12 мм спочатку ніша, встановлювалася сюди стінова панель, а після цього вже виготовлялася кухня, встановлювалася кухня, і після цього встановлювалася вже сама стільничка. Ось така от краса. Така гарна робота.